Вітаю, я Ольга Журавель, з вами телепроєкт «Злочин і покарання». На жаль, доки військові виборюють майбутнє нашої країни на нулі, серед цивільних українців знаходяться справжні перевертні, любителі легких грошей, які безсоромно ошукують наших захисників. В одному з минулих випусків програми я розповіла вам невигадану історію, яка вражає зухвалістю і цинізмом. двадцятишестирічна мешканка Дніпропетровської області, видаючи себе за іншу людину, через соцмережі закохала в себе бійця і розвела на чималі гроші не лише хлопця, а навіть його матір. Випуск «Фейкова любов», присвячений цій ситуації, набрав велику кількість переглядів та відгуків. Сьогодні я підготувала для вас продовження цієї історії.
Як вона на захисниках наживається, це дуже боляче.
Чи визнаєте ви себе винним повністю, частково?
У нас закони такі лояльні до таких гнид. Вона йому перша написала, і я так розумію, що він просто як молодий хлопець повівся на гарну обкладинку. Там гарна картинка, гарну дівчинку вона вибрала таку, і він на неї повівся. Це він розумів, що в будь-який момент все може статися, ну, не саме хороше, і він просто притулився до цієї людини.
З чарівною дівчиною Ярослав спілкувався близько чотирьох місяців. Крім краси, Аріна підкорила молодого бійця схожістю інтересів. З її слів, у свої двадцять шість вона була військовою, як і він, а до того ще й співробітницею ес бе у, викривала шахраїв, тобто, знову ж таки, як і він, була за справедливість. Та остаточно полонила хлопця Аріна своїм ставленням до нього. Вона весь час була на зв'язку, цікавилась його долею, настроєм. З кожним днем Ярослав довіряв Аріні все більше. І навіть тіні сумнівів щодо того, що дівчина може виявитися не тою, за кого себе видає, в його закоханих очах не з'являлося.
Ось це фотографія Аріни, ну, яка видавала себе Приходько за цю дівчинку.
Ну це ж, це ж фільтр на фільтрі.
Так.
Коли вона почала просити гроші?
На другий місяць знайомства. І він, і я цього не розуміла, що це ну просто фальсифікація, що таке неможливо. Тоді важко, такий час був важкий у нас, в нашій сім'ї.
На що дівчина просила гроші? На лікування, на те, щоб нібито перевести Ярослава в інший підрозділ, а потім на їхнє весілля. Псевдоаріна була настільки переконливою, що з легкістю збирала данину не лише з бійця, якого називала нареченим, але і з його матері. Їй вона для достовірності представилася донькою адвокатки з райцентру.
Вона, знаючи Ярослава і знаючи мою сім'ю, тому що у нас в розмовах вона апелювала, скажімо так, такими прізвищами, які знаю я. Mm-hmm. Розумієте, от чому це викликало довіру.
Підкупила вас.
Да. І спочатку вона почала, що це морально на мене давити, що в нього там дуже важко йому, що вона хоче його перевести на інструктора в ес бе у місто Дніпро, але для навчання, щоб його перевести, не відучитися на інструктора.
Потрібно сімдесят тисяч. І потім вже ж на лікування вона випрошувала ці гроші і в мене, і в нього там.
І скільки перевели усього?
Ну, в мене п'ятдесят вісім тисяч, а в нього двісті з копійками. Ну, загальна сума там майже триста тисяч. Вона навіть присилала листи, що в них нібито зареєстрований онлайн-шлюб. Він вважав її взагалі своєю дружиною.
Що цікаво, захисник так жодного разу і не побачив свою нібито законну дружину, навіть по відеозв'язку. Спроба приїхати до неї закінчилася повним фіаско. Військовий до вечора просидів під чужим під'їздом. Через чотири місяці спілкування Ярослав посварився з віртуальною нареченою і заблокував її скрізь. А за рік Катерина вирішила повернути частину своїх грошей. Згадала, що гроші переводили на картку Аліни, нібито куми красуні. І тут клубок почав розмотуватися. Виявилось, що так звана кума і створила фейкову анкету для заробітку на бійцях. Що цікаво, наявність трьох дітей і чоловіка військового їй аж ніяк не завадила.
Ця жіночка, я так розумію, що вона ніде не працює і ніколи не працювала. Вона постійно в декреті, теж почалось слідство. Це, вона навіть цю переписку в месенджері повдаляла нашу. Ну, я собі поробила всі скріни.
Катерина написала заяву в поліцію. Аліні вручили підозру за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Тоді мати бійця вперше побачила так звану невістку та написала їй розписку, мовляв, поверне їй кошти.
Алло.
Алло, Аріна, привіт.
Здрасте.
Я тебе уважно слухаю.
Там мені сказали, щоб ми з вами договорилися, щоб я вам кожен місяць віддавала кошти.
Це все буде тільки через суд. Аліна, я тебе попереджаю, що це буде записано на відео, як ти пишеш розписку для поліції. Люди повинні своїх героїв знати в лицо. Mm, пожалуйста. Тут не в грошах справа. Тут справа в тому, як, як почувалася моя дитина на той момент. Вже після того, як до неї поліція поїхала, <laughs> як вона каже, ми гуляли всі разом. Кажу, а, ви гуляли всі разом? Вони гуляли.
Знімальна група програми «Злочин і покарання» виїхала до села, де мешкає жінка, якій вручили підозру, аби на власні очі побачити ту, яка ховалася за фейковим акаунтом.
Пані Аліна! На жаль, пані Аліна до нас не виходить. А от під місцевим магазином журналістів зустріли небайдужі мешканці. Жінки і дівчата наперебій розповідали, Ярослав не єдина жертва шахрайської схеми. Паралельно їх односелиця переписувалася як мінімум з чотирма військовими.
Я з нею спілкувалася раніше, е, коли вона почала цим займатися, е, я їй казала, що це до добра не приведе. Вона займалася далі. Спілкувалася з цієї сторінки з Аріни, з військовими.
Обдуривать людей і, мабуть, ще до сих пор же ж обдуривают. Та лучше б якусь десятку на якийсь дрон би туди перекинула.
Що цікаво, легкий заробіток Аліна витрачала не лише на себе, кажуть односельці. Гуляла по селах, пригощала місцевих мешканців та їхніх діточок. Кажуть, зараз вона припинила спілкування геть з усіма. Образилася.
Вона вже це всім сказала, щоб всі їй допомагали, бо якщо ні, то всі будуть сідати з нею.
Місцеву волонтерку, яка допомогла вивести Аліну на чисту воду, її вчинки просто обурюють. Саме тоді, коли псевдонаречена тягнула кошти з Ярослава, пані Надія з останніх сил донатила його бригаді на автівку.
Як вона на, на захисниках наживається, це дуже боляче. Там є в неї багато сторінок. Жила на широку ногу, вона в те время із двору там сусідська собака тягла пачку креветок. Позбігались ті собаки і їдять ті креветки. Ну, отак, як Катя написала на неї заяву. Так що будемо Каті допомагати, щоб героїв бачили в лице.
Поспілкуватися з Аліною телефоном нам також не вдалося. На наші дзвінки вона не відповіла. Втім, на зв'язок вийшов чоловік Аліни. Чи вам відомо, що Аліна вела переписку з військовим від чужого імені? Що проти неї кримінальну справу порушили і передають в суд?
Так. Ну, а мене ще яким боком це касається? Своїми справами мені нема коли глянуть вгору.
Тобто ви не знали, да, що дружина таким займається?
Ні.
Ну, а зараз от яка ваша думка щодо всього цього?
Ну, я думаю, покається.
Матері ошуканого бійця не особливо цікаво, чи покається Аліна.
Я хочу її покарати.
Як з'ясувалося, ефектна дівчина, фото якої використовувала Аліна для небезкорисливого спілкування з військовими, харків'янка Катерина. Вона займається продажем одягу через Інстаграм. Звідти Приходько й поцупила світлини для створення фейкового акаунту.
Тут до мене додому просто приїхали поліцейські з Дніпра і, як би мовити, викликали мене на допит, щоб я дала показання, чи знаю я, чи маю я відношення якось до цієї сторінки, ну і так далі і тому подібне. Нарешті я можу розповісти цю історію, тому що е, я не могла нічого викладати, розказувати, допоки йшло слідство. Але тепер цій особі видвинуті е, обвинувачення.
Катерина обурена поведінкою самопроголошеної Аріни, яка використала її зовнішність для брудних цілей. Дівчина наголошує, вона займається виключно жіночим одягом, а не просить гроші у військових, як це робила Аліна, ховаючись за її обличчям та фігурою.
Ця істота вимагала гроші, е, як так би мовити, собі і на лікування, і на лікування там своєї дитини. Вона просто задурила людям так голову, що ще дуже дивне те, що в неї у самої чоловік військовий, і вона ось так намахує інших військових. Знає він про це чи ні? Хочеться, знаєте, якогось розголосу, можливо, цій історії. Тому хочу вам сказати, щоб ви були уважні, щоб ви перевіряли, кому ви скидаєте гроші, особливо хлопці, коли ви там спілкуєтесь з дівчатами. Зараз є telegram, відео, всякі дзвінки, можна хоча б таким чином зідзвонитися та, так би мовити, удостовіритися, що це реальна людина.
Як вона на захисниках наживається, це дуже боляче.
Чи визнаєте ви себе винним повністю, частково?
У нас закони такі лояльні до таких гнид.
Після виходу нашого сюжету пройшло два місяці. Що ж відбувається зараз? Справу, порушену за статтею шахрайство, передали до суду. Програма «Злочин і покарання» побувала на судових засіданнях. Як судять жінку, що ошукала військового? Дивіться далі. Судове засідання от-от розпочнеться. У коридорі ми зустріли обвинувачену, якій вже давно хочемо поставити кілька питань. Але Аліна проти.
Скажете нам пару слів для одинадцятого каналу? Ні. Взагалі нічого не скажете?
Стаття, за якою судять Аліну – шахрайство, вчинене в умовах воєнного чи надзвичайного стану. Санкції статті передбачають штраф або позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років.
Особа на даний час у нас обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті сто дев'яностої.
Прошу всіх сідати. Прокурор, оголошуйте стислий виклад обвинувального акту.
Створила фейковий аккаунт «Мелкая» та почала спілкування з потерпілим, який на той час проходив службу у Збройних силах України, будучи введений в оману. В період з вісімнадцятого квітня по восьме серпня дві тисячі двадцять другого року добровільно перерахував грошові кошти їй зловживаючи довірою потерпілої. Трайдук вчинила повторно кримінальне правопорушення.
Сторона потерпілої заявила цивільні позови про відшкодування моральної та матеріальної шкоди, завданої вчиненим кримінальним правопорушенням.
Майнову шкоду, завдану внаслідок злочинних дій цивільному відповідача у розмірі п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот сорок сім гривень вісімнадцять копійок. Також стягнути моральну шкоду в розмірі п'ятдесят тисяч гривень.
Під час допиту обвинувачена стверджувала, вона не просила грошей, мовляв, це військовий, що вважав її за свою жінку, наполегливо переводив їй кошти самотужки.
Він каже, тебе ніхто питати не буде, скидай карту. Я йому перевела, виходить, скинула карточку, він перевів, потім він сам ще перераховував уже без мого відома.
На що ж фейкова дружина витратила гроші, отримані від того, хто боронив Україну на нулі? Говорить, купила хату.
Спочатку складала їх, ті, ті кошти, а потім вже, коли дізналася про все, він мене вже заблокував, думаю, спілкування не буде, нічого, вже потім їх взяла, виходить.
І?
І витратила.
І витратили.
Мати бійця не витримує цього цинізму.
Вона знала на той момент, що... <clears throat> Вибачте, що на той момент в тридцять шість років я була вагітна дитиною, яку дуже важко носила. І вона ці кошти також просила тоді, коли знала, що мені потрібно в лікарню. Ви кажете, два перекази за тиждень, два перекази за день. Там були такі перекази, коли ввечері там триста гривень останні з картки перераховувалися, бо їм не вистачало грошей. Бо там дівчата, які з нею були, як розказують, вони бухали, вони їли пельмені. Тоді мені, щоб вона мені не розказала і щоб вона мені не сказала, я б скинула їй все, що в мене було.
А чому так?
Ну, то, що вона знала, добре знала ту ситуацію тоді, в якій я була, в якій він був.
Після того, як Аліна написала розписку, пройшло півроку. За цей час вона перерахувала матері бійця близько тридцяти п'яти тисяч гривень. Чи визнала Аліна свою вину в суді? Несподівано.
Визнаю себе повністю винною.
Повністю визнаєте?
Да, да.
Ми будемо слідкувати за цією історією. Тож про те, як покарають фейкову наречену, дізнаємось на наступних засіданнях. Втім, мати військового стосовно вироку особливих ілюзій не плекає.
Я хочу її покарати. У нас закони такі лояльні до таких гнид.
Сподіваємося, що справедливість буде відновлено, а ми, в свою чергу, стоятимемо на її сторожі. З вами була програма «Злочин і покарання» та я, Ольга Журавель. Зустрінемося рівно за тиждень. А якщо ви раптом стали жертвою беззаконня і вам набридло мовчати, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль шістдесят сім шістсот тридцять шість десять дев'яносто п'ять. Можливо, ми зможемо допомогти і вам. Також не забудьте поставити лайк під цим відео на YouTube та підписатися на наш канал. Бережіть себе і до побачення.